Нацбанк і його департамент фінмоніторингу задіяний так само в політичному переслідуванні, наслідки будуть вже для всієї економіки України, бо це компрометація Національного банку. І ось е, приходить новина про те, що саме Нацбанк прийшов з питаннями до благодійних фондів. Як воно відбувається? Е, Нацбанк надсилає запит у банк, який обслуговує рахунок, робить проводку. Але питання Нацбанку – це насправді не питання. Коли Нацбанк до вас приходить з питаннями, це означає, що в нього вже є своя версія. Вам дають шанс щось пояснити, яка ваша думка з цього приводу, але, скоріш за все, вас, на вас вже очікують неприємності від Нацбанку. Вашу, вас або оштрафують, або вам заблокують в майбутньому можливість здійснення таких операцій. І те, що Нацбанк приходить з питанням, яке дословно звучить як «А чому ви так багато донатите З С У?» І це вже, це вже караул, це вже повна катастрофа, бо це означає, що Нацбанк дійсно зробить щось, щоб припинити е, саме цю операцію. Колеги про це сказали досить лагідно, я, я не можу, вважаю, що в мене немає такої можливості, бо е, коли банк втручається в такому контексті і дає зрозуміти, що е, будуть наслідки того, що ви забагато грошей перевели на З С У, на, на потреби З С У, це означає, що хтось за це заплатить своїм життям. І не працівники Нацбанку, а ті, для кого така зброя мала бути придбана. Повертаючись до нашого питання, як ці речі пов'язані? Ми дуже уважно стежимо за певними ресурсами, які деякі люди називають медіапомийки, а деякі люди називають їх телеграм-канали, наближені до Офісу Президента. Є такий впливовий, начебто, телеграм-канал, який називається «Труха». Три дні тому там було оприлюднено таку дуже чорнушну новину, суть якої в тому, що банк Порошенко оштрафували за відмивання незаконних доходів. Там брехня все, я навіть не буду до контексту повертатися, але там написано, що Порошенко встиг вивезти з України майже півтора мільярди гривень. І ось це вже для нас певний маркер. Чому? З самого початку, з дев'ятнадцятого року, ми е, з досвіду просто, зі спостережень знаємо, що що в пана Андрія Портнова на думці, то в пана Володимира Зеленського на язиці. І навпаки. І деякі незрозумілі коментарі Зеленського можна зрозуміти, якщо уважно подивитися, що в той самий час, чи, чи, чи через деякий час писали ресурси, наближені до Портнова. І це нам пояснює, що мав на увазі Зеленський. Став